Посадочка наша. Вот так вот. Ночью опять побрызгивало, ну то таке, трошки полякало, вроде не страшно. У меня соображательная жидкость уже заварена. Тепер непогано, воно так підсушує, що, в принципі, якщо б захотіти, можна було б, конечно, може і печку розтопити, бо дрова підсохли. Оця посадка веде прямо до кордону. До кордону тут менше кілометра, зовсім близько. І отам даже видно румунське село. Було. Ой, это... І музика грала. <laughs> Отак от воно. Прикольно. Я замітив, що в таку погоду такі посадки лучше. Правда, з утра пришлось закритися парусом, потому що вітер холодний. Но днем обіцяють, тепло буде. Отже, сьогодні неділя, 12 жовтня 2025 року. Я в посадочке, їду в секретном направлении. Пока що секретне. Вот така наша посадочка, така ж зручна, як і в Україні. Вирушаємо на дорогу, їдемо. Конечно, прогнозам не вірю, може бути теж дощ сьогодні днем. Вже зараз 11 година, я вирушаю в напрямку Добрича. Так уже моросить. <laughs> Так, ось же ж. О, першу ямку проїхав. Дивіться, бачите, тут такі оце зупинки. Я вчора на таких зупинявся. І їх продають. Тут уже хтось купив і зробив автосервіс тут. От, таке, дуже зручні. Прям готове помещение, только переоборудуй. От наружна стіна відкрита, так вони зробили тут аж это, сплошные окна, наверное. А оце те місце, куди я планував вчора доїхати. Тут отдыхальне место таке прикольне. І хащі дуже хороші. В принципі, можна було і тут. А ще тут положений новий асфальт. Написано 17 кілометрів ремонта на знакі було. А там аероплан стоїть. Три штуки вон ще. О, це таке. А, так воно вже обозначено тут самолетище. Летище. <laughs> Вот. Тут птахофабрика. Птицю вирощують, курочку. Нова, недавно построена. Через 10 кілометрів буде інтересний поворот. Там дорога поменьше, но неизвестно, якого вона качества. Надо будет посмотреть, изучить немножко. Може, я другой дорогой поеду. Хотя і ця непогана. Отже ж, до Добрича осталось 40. Тут цікава розвілочка зараз. І от зараз я подумаю, посчитаю, подивлюсь карти і трошки перепочину тим часом. В общем, Османдом похімічив, оказується, да, сюди намного ближче. Так що поїдемо.
Асфальт тут, конечно, похуже, но для велика дорога супер. Машин нема вообще. Бо вони їдуть по хорошій трасі всі. Я летів на такому спуску в село <laughs> перше. Потім після села думав, що буде крутий підйом, а ні, майже не було. А тепер опять вниз лечу. Куди я лечу? Вообще якусь бездну. Я хоч правильно їду? А, <laughs> помогите. Приїхав в село Бальчик, і після нього така глибока канава з такими скалістими виступами. І тут дуже гарні ті дубки. В общем, гарне місце, в такому можна жити. Красота. Є хороша асфальтна дорога, тишина і покой. Ну, от така погода, скоріш за все, це і буде бабине літо, якщо знов дощ не піде. Для цього треба, щоб пару днів було сонячно, тепло. Так от. Пчелник село називається. Побачив внизу джерельце. Рішив набрати водиці собі для пиття. Поки багато не буду набирати. От виходить, це село теж було на схилі, і причому на такому схилі, де сонце максимально світить. Дивіться, метка опять. <laughs> А, може, це для самольотів якісь метки. Получається, а цей схил заросший деревами, бо на нього сонце менше попадає. А так, виходить, там і сонце, і світить, і гріє. Уже второе село отак устроєно. На схилі ямки. Зато дичина така, капець вообще. Село приїхав і дичина. От зверніть увагу, да? Сосни, дуби, <laughs> все таке рідненьке. Прям як вдома. Бо я народився в таких місцях. І завжди мене тягнуло жити в таких місцях. І я знов приїхав в таке ж саме місце. ЛЕП іде сюди. І якась заброшка, типа тут трансформатор, може, там даже і робочий. Але для чого вона, непонятно. Там теж якась еле видно таке заброшене в кущах. Щось тут таке було. Ох. Село майже не видно було із-за бугра. Село Житниця. Теж так прикольно виглядає. Всі хати з характерною архітектурою. От, многоступенчатые з пристройками разными. От. Таке. І всі черепицей криті в одному стилі. От, Добрич 25 уже. О, Козлодуйці 15.
Поворот на Тянево. Там живуть тяни. Ось виходить так. Це сьогодні 12 жовтня. І яка погода. Хоча листя вже жовтіє. Але тут просто ще таке, приблизно як у нас у вересні. Тут цікаві горні породи, типа ракушняк. А ні, воно, ну, коротше, колись морське дно було, я понял. Ну, це село Лясківці, я приїхав. Ляски, щось таке, чи Лясківці. Отак от. До Добрича 20 кілометрів отсюда. Ось, наприклад. Дивіться, вафлі. Оці вафлі 3,70 за кілограм. Це, мабуть, сама дешева ціна в Євросоюзі. Може, правда, в Хорватії в прошлом году, но там я вже погано помню, які там були ціни. Ну, це хороша ціна дуже. Оця шоколадка, получается, чуть менше 10 євро за кілограм, але це хороша, з орешками. Конечно, в Румынии было дешевле. Там это самое. Еще некоторые продукты, например, я тут находив тоже дешевле, чем в других країнах. Ну, а якісь дороже, там молочные, мясные. І тут получается дуже интересная штука, да. Це я обідаю в следующем селі, яке називається Козодуйця. Да, так о чому я? Вот. Ну, в Болгарії дуже интересно, що в багатьох магазинах, если там полазить по разным магазинам, то можно найти всі продукти намного дешевле. Но, конечно, не самое дешевле. Ну, короче, дивіться. Понятнее объяснить. В среднем, если набрать базовый кошик для харчування, то вийде плюс-мінус в усіх країнах однаково воно так. Да, якісь може трошки дешевле, якщо там в Румунії, конечно, если вийде дешевле. Ну, например, в Болгарии по тем же самым помидорам, перцам и прочим, и по картоплі Болгарія тоже виграє в других країн. Ну, то есть я говорю, що середній кошик, якщо всіх базових продуктів собрать, то він в середньому майже всюди буде однаково коштувати. А це значить, що харчування можна особо не брати в расчет по поводу, як высчитывать, ну, де дешевле жити. А от ціна на жилье і на комунальні услуги, отут якраз дуже велика різниця буде в різних країнах. І Болгарія в Євросоюзі сама дешевша, вона так і є. Хто б там що не розказував, я дивився реальні ціни, зрівнював, скільки стоїть зняти житло, скільки стоїть электричество. Комуналка, вона в основному вся прив'язана до электричества. Поэтому вот сколько стоит электричество, примерно вот так соотношение цен на коммуналку и буде. Вот так вот. Поэтому в любом случае Болгария мне нравится. Ну, самое главное, мне Болгария нравится вообще своей атмосферой. Природа хорошая, вообще вот така вот. Ну, вот воно все таки рідне. Я приїжджаю, от мені як Україна. От. Воно все по-простому тут виходить, легко дуже привикнути буде. Тут все знакоме.
Люди такі ж самі прості. Я їду, короче, возле ганделика, везде сидять чуваки, за мною здороваються. <laughs> То есть дуже просто все. Сьогодні на сонці доволі тепло. Ну, в тіньку прохладненько. Летим дальше. Вітер попутний, так що я лечу дуже быстро. Опаньки, развилочка. Це я виїжджаю на окружную. Возле Добрича. В сам город я не буду заїжджати. Поїду по окружной. Вот. Добрич. Населення примерно 80 тисяч, менше, ніж Ніжин. Але він обласний центр. Ну, у них області це не такі області, як у нас, вони менші набагато. Примерно як район. Оце можна вважати як район. Добричський район, Добричський район. Но у їх область. Примерно як у нас район. Отаке. Что-то такое предприятие интересное. Агрохимикалии называется. Я так понял, что якусь селитру тут не може делать. Фух. Красивенький полоз. Тікай, бо тебе роздавять сейчас. Тікай з дороги, бігом тікай. Машина їде. Це що-то типа желтобрюхого болоза или його родственник. Жить він нікуди не уходить. Я вирішив його спасти. Хе-хе, дружбан, він такий красивий. Цей зеленоватий. Ну, похожий у нас водяться. Це похожий на желтобрюхого. Безобидне существо. Він агресивний буває, але вони не отруйні. А отут цікавенний знак. Получается, конями їздити нельзя, а велосипедами нельзя ночью. После 7 вечера и до 6 утра. Вот таке <laughs> прикол, да? Это очень хороший знак, бо я вже давно не їжджу в таке время. Виглядає дуже похоже, як тоді, коли я заїхав в Болгарію, їхав по півночі. От. Вітерець став збоку і трошки прохолодний, але я поки терплю. Десь там може одінусь тепліше потім. В принципі, сьогодні трошки холодніше, ніж обіцяли, але все одно доща нема, сухо. От якби така погода неділю випала на цілий тиждень, то це сама ідеальна погода для осіннього походу такого, последнього. А може навіть і не последнього. От як тут, так взагалі класно. Може, тут і в листопаді можна так поїхати. Потому що зараз именно в лісі хорошо. Ну, одіться треба трошки тепліше. Зато комари всі вимерли. У лісі так приємно зараз вообще. Це супер погода. Погода для похода, короче. Осіннього. До речі, да, я вчора забув сказати, у Кауфланді я дивився цей стенд. Я в прошлый раз теж стояв возле цього стенда, але не врубався, що то таке. Вчора я подивився, там було пару об'яв про продажу, про оренду там нічого не було. Там вряд ли буде щось інтересне. В інтернеті і то більше інформації є. Їду, дивлюсь, виноград дикий.
Попробував, ну він такий не очень съедобний. Це такий винний сорт, із нього вино хороше. У нього такий є терпкий привкус такий. От у вині такий вкус очень хороший буде. Так, далі у нас село, але воно таке велике. Тут є багатоетажні дома. І цукермаркети. Все равно надо пробовать разные магазины. Оказывается, в цьому Т-маркеті я купив сахар 66 центов. Такої ціни вообще ніде не було. Вот. І вообще всього багато чого цікавого є тут. А рядом железная дорога вон. Такие иногда старые проезды бывают. Мост над железной дорогой новый. Опаньки. А де це я? О, такой от. А ось де я. В хатинці. Бачите, що тут робиться? Ну, як ви думаєте, що це таке? <laughs> А, угадайте. А я вам потім розкажу подробності. Отже ж, зараз я буду готувати блюдо. Це я купив тут, у них інтересна така штука продається. До неї буде цибулька і рис. Таке просте блюдо. Без лишніх всяких этих, бо я дуже втомлений, а хочу щось приготувати на вечерю. Тут ось газ. В общем, всі удобства. Холодильник отдельный. Я вже туди його трошки заповняю. В общем, так будемо жити. Ти прям прийшов додому, да? До себе. Дружбан. Ти дивись, тільки не стріляй тут, бо я не знаю, чи можна. Ти, може, їсти хочеш? Карапузька, таке хороше. Да.